Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами ще трішки поговоримо про надання та отримання одноразової грошової допомоги на придбання твердого пічного палива в опалювальному сезоні 2025-2026 року. Ми з вами визначили, пам'ятаєте, розповідала, що є відповідна постанова Кабінету міністрів України за номером 985, яка врегульовує питання надання одноразової грошової допомоги на придбання твердого пічного побутового палива для тих громадян, які проживають на територіях, на яких ведуться або велися бойові дії протягом опалювального сезону. Також в цій постанові чітко визначено перелік областей для людей, де передбачена така допомога. Мова йде про людей, які фактично проживають у Сумській, Харківській, Херсонській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській та Чернігівських областях та мешкають у житлових приміщеннях, які опалюються твердим пічним побутовим паливом. Дивіться, перелік територіальних громад, жителі, які можуть отримати грошову допомогу на опалення, вони визначаються обласними держадміністраціями, військовими адміністраціями. Далі, дивіться, як це відбувається. Перелік отримувачів грошової допомоги, він формується на підставі заяв, які ви подавали до 24 серпня. Також цей перелік був сформований виконавчими органами сільських, селищних, міських, районних у місті рад, і, відповідно, цей список передано до обласних державних адміністрацій. Після узагальнення отриманих даних обласні державні адміністрації мають надіслати перелік отримувачів допомоги до Пенсійного фонду України для визначення вразливих категорій осіб з метою пріоритизації виплати грошової допомоги на придбання твердого пічного палива міжнародними організаціями. Отже, до вразливих категорій, які мають пріоритетне право на отримання зазначеної виплати, належать отримувачі житлової субсидії або пільги на тверде паливо, це перша категорія, одинокі непрацездатні пенсіонери, одинокі матері, які отримують відповідну державну допомогу і відповідно мають такий статус, громадяни, які отримують допомогу при народженні дитини, Багатодітні родини, люди з інвалідністю, а також сім'ї, у складі яких є дитина з інвалідністю. Далі це родини, які складаються з внутрішньо переміщених осіб, дитячі будинки сімейного типу та прийомні сім'ї. Після опрацювання узагальненого переліку Пенсійний фонд повертає його обласній державній адміністрації для надсилання міжнародним організаціям з метою виплати грошової допомоги на опалення. Тобто, бачите, досить такий складний і довгий процес. Дивіться, міжнародні організації проводять аналіз отриманого переліку та протягом вересня-жовтня 2025 року виплачують грошову допомогу в порядку пріоритетного права на її отримання. Я нагадую, що допомога на придбання твердого пічного побутового палива, вона оплачується за кошти управління Верховного комісара ООН у справах біженців та інших гуманітарних організацій. Також дивіться, така грошова допомога надається на все домогосподарство один раз на опалювальний сезон. Грошова допомога на опалення не надається, якщо члени домогосподарства вже отримували будь-яку допомогу за кошти міжнародних організацій на відповідний опалювальний сезон, метою якої є забезпечення твердим пічним побутовим паливом. Також очікуйте, отже, очікуйте вересень-жовтень, якщо ви підпадаєте під критерії пріоритетності та вразливості, ви отримаєте відповідні кошти на отримання придбання твердого пічного палива на опалювальний сезон 2025-2026 року.